Щоб змінити своє життя, треба змінити своє мислення. Думка активує дію, а дія призводить до результату. Почніть мислити і діяти як успішна і масштабна людина. Ця афірмація допоможе вам в цьому прямо зараз. Це не чари, це практика, яка допомагає сформувати сильні переконання і змінити спосіб мислення. Цю афірмацію можна поєднувати з моїми практиками на каналі для потужного результату. Головне – робити цю практику щодня, мінімум 14 днів. Саме за рахунок регулярності в нашій свідомості створюються нові нейронні зв'язки, завдяки чому змінюється наше мислення і, головне, наші дії. Почнемо. Слухайте і повторюйте за мною кожну фразу. Відкрийтеся новому і розширте свою свідомість. Я люблю гроші, приймаю гроші і дякую їм. В моєму житті завжди достатньо грошей. Я гідний мати багато грошей. Гроші люблять мене. Гроші – це прекрасно. Я відкритий до великих грошей. Через думки та дії я отримую багато грошей. Я обираю думки, які роблять мене багатшим та щасливішим. Дякую, люблю і благо приймаю. Я люблю гроші, приймаю гроші і дякую їм. В моєму житті завжди достатньо грошей. Я гідний мати багато грошей. Гроші люблять мене. Гроші – це прекрасно. Я відкритий до великих грошей.
Через думки та дії я отримаю багато грошей. Я обираю думки, які роблять мене багатшим та щасливішим. Дякую, люблю і благо приймаю. Я люблю гроші, приймаю гроші і дякую їм. В моєму житті завжди достатньо грошей. Я гідний мати багато грошей. Гроші люблять мене, гроші – це прекрасно. Я відкритий до великих грошей. Через думки та дії я отримую багато грошей. Я обираю думки, які роблять мене багатшим та щасливішим. Дякую, люблю і благо приймаю. Я люблю гроші, приймаю гроші і дякую їм. В моєму житті завжди достатньо грошей. Я гідний мати багато грошей. Гроші люблять мене. Гроші – це прекрасно. Я відкритий до великих грошей. Через думки та дії я отримую багато грошей. Я обираю думки, які роблять мене багатшим та щасливішим. Дякую, люблю і благо приймаю. Я люблю гроші, приймаю гроші і дякую їм. В моєму житті завжди достатньо грошей. Я гідний мати багато грошей.
Гроші люблять мене. Гроші – це прекрасно. Я відкритий до великих грошей. Через думки та дії я отримаю багато грошей. Я обираю думки, які роблять мене багатшим та щасливішим. Дякую, люблю і благо приймаю. Збережіть це відео та повертайтеся до нього щодня, щоб притягнути те, про що мрієте. Для закріплення результату напишіть у коментарях «Я гідний мати багато грошей». Моя практика на сьогодні завершується. Я продовжу створювати унікальні практики афірмацій, якщо ви підпишетеся на канал та підтримаєте мене. Пам'ятайте, ви самі створюєте свою реальність. Побачимося завтра.